Я їх вчила, щоб вони були гарними дітьми, щоб вони не, не збитків не робили. Як щось чуть тільки один другому скажуть, бо ж вони два близнюки, забирають його туди, в, на той фронт. А я кажу: Вітасику, може, не йди, сину. Бабо, а хто як не я? А хто піде, наче як не я? А я не піду, скажуть, що я дезертир, що я відказався, щоб мені йти. Кажу, ні, бабо, я того не зроблю. Ну і вже прийшов він на, на ту ротацію, побув тих пару день. І кажу, сину, навіть картопель, бо то був жовтий місяць, кажу, навіть картопель не виберемо за те врем'я, що ти е, того. А він каже, бабо, завтра буде картопля вибрана. І так, я вам кажу, десь метнувся, хлопців тих назбирав і одразу вигорали. Як я вже е, ті ватрушки печу, то він мені помагав завжди. І з сиром він любив. Я тепер не печу нічого. Я напечу тих ватрушок, п'ятнадцять блях печу, великі бляхи такі. І напечу, і три літри молока корову тримали, і три літри молока тако поставлю, то то вже було їхнє їдло. Вони не хотіли ні сала, ні кубаси, ні м'яса. О, ото вони зі мною всі троє лежать. Ті внуки, хлопці і старша сестра. А то вже хлопці, і то мій чоловік. Отак ми вже йшли на праздник, всі його любили, його всі любили. І дівчата любили, і хлопці любили. Ну, щоб стало дівчину, він мав, він не, не мав. Щоб він мав дівчину, щоб там він тут. З таміці вже прийшли фотографії на мобілку десь дівчатам, то, то вже дівчата так пофотографірували їх. Я казала, і сваха з дрожки. Каже, Вітю, може не підеш, може, то... Бабо, такого не може бути, щоб я не пішов. А хто може піти, як не я? Я дорослий, з руками, з ногами, я піду захищати, так як всі йдуть. Ті, що пішли, каже, з чотирнадцятого року ще воюють, а я, каже, прийшов вже з армії, раз мене беруть, і я піду, я не відкажуся. Я всім тим матерам, тим бабам, я співчуваю дуже, бо дуже велике горе, дуже велика втрата, ми кожну минуту плачемо.